Сьогодні бійці полку поліції особливого призначення відпрацьовували практичні навички зі стрільби по рухомим цілям. В нинішніх реаліях війни безпілотні літальні апарати наносять суттєвої шкоди силам оборони України, тому дуже важливо бути захищеним не тільки РЕБ, а й мати з собою засоби ураження F P V та інших дронів. Завжди найбільш складними завданнями є вхід і вихід на позицію та переміщення особового складу. Тому, пересуваючись логістичними маршрутами, дуже важливо мати з собою засоби ураження безпілотників. Саме тому ми постійно тренуємось та удосконалюємо свої навички володіння вогнепальною зброєю.
Возьми менше тот.
Саме тому гвинтівки дванадцятого калібру стали знову актуальними в умовах війни.